Болота.
Так. Ще навіть не сформована толком центральна алея парку Топільче. Це кінець 70-х.
Десь так. Десь так.
І вічні болота.
Я би навіть сказав, не кінець 70-х, раніше.
Ще раніше.
Раніше. Трошки раніше. Десь приблизно 70-й, може навіть 69-й.
Це фактично була одна чи головна дорога, яка сполучала центр і дружбу, чи ні?
Я чого так говорю?
Чи було ще десь тут?
Зараз я розкажу.
Угу.
Я чого так говорю? О, тому що коли я закінчив в 72-му інститут, ну, то вже парк практично існував. От. А в цей час він будувався десь 69-й, але з Тамарою в 69-му ми одружилися, от, то якраз він будувався, цей парк. А до цього його накачували земснаряда, накачували пульпою того з дна озера. І от оце от видно рештки.
Угу.
Фактично, оце от в дитинстві, то це були наші болота. Ми сюди як залазили, то ми з них не вилазили. Цілий день могли лазити. Там дуже цікаво було, дуже багато цікавих речей було, озерця оці, ну от практично оце отут видно. Вони існували ще до того, як почали закачувати воду. А потім вирішили оце осушувати. Почали вони осушувати. Приблизно отут проходила труба від озера. Бач, вони нагорнули горби і сюди в цю яму накачували ту пульпу.
Угу.
І були рівчаки на тих горбах, по яких лишня вода стікала. Тобто вони качали воду разом з гряззю, вода стікала, а грязь осідала. Таким чином вони осушили оці всі болота. Цієї дороги не існувало. Це вже початок будівництва парку. Тобто це насипна центральна алея. Вона чисто насипна.
Тут якийсь стовп, електрика.
І то вже провели, мабуть, для того, щоб
Угу.
от того не існувало. А провели цю електрику, можливо, знаєш для чого? Тоді, коли вони робили річку попід Дружбою, тобто поміняли русло. Тут я бачу, русло вже вроді би поміняне. І того будинку нема, отут от мався бути будинок, той маленький, що я казав, що прямо
Угу.
Його стіну омивала річка. От. От, можливо, це от даже ті рештки тих будинків. Щось тут вгадується таке от похоже.
Мгм.
Тут були будиночки. От. А фактично оце наші тернопільські болота.